Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував 80 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 58 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Збиті ворожі безпілотники завдали збитків на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, автомобілі, майно громадян. Попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога. 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Литва цього тижня передасть Україні 4,5 тисячі дронів з загальною вартістю 5 мільйонів євро. Про це у соцмережі X повідомила міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне. Рада повідомити, що цього тижня Литва відправляє Україні 4,5 тисячі дронів вартістю 5 мільйонів євро, написала посадовиця. В Україну з неанонсованим візитом приїхав міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус. ЗМІ. Мета візиту – обговорення подальшої військової підтримки України у протистоянні російській агресії. Це сигнал про те, що Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі, підтримує Україну не сама, а разом із багатьма іншими союзниками, заявив Пісторіус. Також в Україну прибула спікерка Сейму Латвії. Відомо, що у латвійської делегації запланована низка зустрічей з українськими органами влади і представниками навчальних та реабілітаційних центрів для військових. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти фінсектору РФ. Указ опублікували на сайті Офісу президента. Підписав документи щодо санкцій. Указ про запровадження санкцій проти фінансового сектору Росії. 140 різних суб'єктів. Будемо й надалі працювати з партнерами, щоб узгодити наш тиск, зазначив Зеленський у вечірньому зверненні. У документі вказано, що нові санкції введено як проти юридичних, так проти і фізичних осіб, які причетні до економіки Російської Федерації.
Обсяг торгівлі між Китаєм і Росією у 2024 році сягнув рекордного рівня. Про це пише Reuters. Вартість імпорту та експорту Китаю з Росією досягла 1,74 трильйона юанів у 2024 році, що є рекордним показником. У доларовому еквіваленті вартість двосторонньої торгівлі між Китаєм і Росією досягла 244,8 мільярда доларів порівняно з 240,1 мільярда доларів у 2023 році, свідчать дані китайської митниці.